Новий небезпечний челендж докотився й до Буковини. Діти страждають через необдумані експерименти з ТікТок. На що слід звернути увагу батькам та до яких наслідків можуть призвести такі необдумані хімічні експерименти – далі у нашому сюжеті. Другий тиждень поспіль з травмами різного ступеня до лікарень потрапляють діти, а все через небезпечний контент. Школярі знаходять у соцмережах рецепт, за яким виготовляють вибухівку у пластиковій пляшці. Використовують речі, які є практично у кожному домі. Вибух відбувається за рахунок активного виділення кисню, розповідає проректор з наукової роботи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
І особливість таких реакцій в тому, що ці алюмінієві гранули чи фольга, вони спочатку покриті кисневою плівкою, оксидною плівкою, яка не призводить до цієї реакції, а реакція сама з часом починає прискорюватися і часто дуже швидко це відбувається. Тобто спочатку ніби нічого нема, діти можуть там трусити, досипати, доливати, дивитися, дивитися, ефекту ніякого нема, а в якийсь момент воно прискорюється настільки сильно, що щонайменше тиск в посудині, особливо якщо вона закрита, дуже різко зростає, це приводить до руйнування посудини, уламків і так далі.
Проте це не єдина небезпека, яка очікує на експериментаторів.
Друга небезпека – це те, що суміш водню з повітрям, з киснем є вибухонебезпечною сама по собі. Тобто при появі іскри, якщо, наприклад, це кухня, де щось згорить, відкрите полум'я, чи ще якісь можуть бути небезпека, можуть бути електроприлади, які працюють, там кавомолка, ще якісь такі речі, де може, в принципі, утворюватись іскра, то може бути вибух цієї киснево-водневої суміші. Він теж може бути достатньо небезпечним, тому є таким високоенергетичним.
Щодо наслідків таких експериментів, то вони можуть бути катастрофічними – від хімічних опіків до шрамів на обличчі й руках.
Луг концентрований, який є в засобах для очистки труб, він викликає опіки всіх поверхонь, на які він попадає. Дуже часто, якщо з нами відбувається щось таке неочікуване, ми робимо глибокий вдих. Відповідно, коли воно вибухає, то можна уявити, що аерозоль, туман певний, знову ж таки краплинки цієї рідини, яка там використовується, там і вода виділяється, там дуже багато процесів, залежно від того, які брати засоби, так, то вони можуть потрапити, в тому числі в дихальні шляхи, так само викликати опіки.
Фахівці радять батькам бути менш безпечними, читати інформацію, зазначену на пакуванні побутової хімії. І якщо там написано «тримати подалі від дітей», чітко дотримуватись інструкцій та провести із своїми чадами розмову, до яких наслідків можуть привести такі експерименти. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.